Легкий вітерець зашелестів пальмовим листям над головою, коли група з восьми незнайомців почала прокидатися. Один за одним вони прокидалися на піщаному пляжі, і солоне повітря наповнювало їхні легені з кожним вдихом. Небо було блискучої блакиті, а сонце стояло вже високо, відкидаючи довгі тіні за їхніми спинами. Вони лежали розкидані на березі в однакових сірих комбінезонах, позначених лише маленькою безіменною биркою. Коли вони сіли, почалася плутанина. Ніхто з них не пам'ятав, як вони потрапили на цей острів і що сталося до того, як вони прокинулися. Джейк, широкоплечий чоловік з поголеною головою, першим піднявся на ноги. Він сканував місцевість, його думка не вкладалася в голові. Поруч з ним сиділа Емма, маленька жінка з кучерявим волоссям, обнявши коліна з широко розплющеними від паніки очима. Невдовзі до них приєдналися й інші, хитаючись і озираючись довкола, намагаючись зібрати докупи свої розрізнені спогади. Вони обмінювалися невпевненими поглядами, розуміючи, що не впізнають одне одного. Тривога була відчутною. Вона висіла в повітрі, як вологість. Група зібралася у вільне коло, інстинктивно шукаючи комфорту від близькості. Тиша була важкою, її порушував лише віддалений крик морського птаха. Вони вагалися, не знаючи, що робити далі, аж поки Ганна, висока жінка з пронизливими зеленими очима, не зробила невпевнений крок уперед. Вона вказала в бік густого лісу, що межував з пляжем, запропонувавши їм дослідити його і знайти відповіді на деякі питання. Не маючи кращого плану, вони погодилися і почали йти вглиб лісу. Пісок поступився місцем багатому темному ґрунту, коли вони увійшли до лісу, а верхня частина дерева фільтрувала сонячне світло, утворюючи на землі плямисті візерунки. Повітря було насичене запахом землі і рослинності, і звук їхніх кроків здавався неприродно гучним у цьому тихому оточенні. Вони рухалися обережно, кожен шерех і скрип розбурхував їхні нерви. Коли вони наважилися заглибитися, то натрапили на прісноводний струмок, чиста вода якого дзюркотіла по гладенькому камінню. Це видовище принесло коротку мить полегшення, принаймні вони не помруть від спраги. Продовжуючи йти вздовж струмка, вони незабаром виявили ознаки попереднього проживання, грубе укриття з гілок і листя, залишки давно згаслого багаття і деякі розкидані інструменти. Ці сліди людської присутності лише поглиблювали таємничість. Вони зупинилися біля притулку, збираючись навколо і ділячись тим невеликим, що пам'ятали. Джейк заговорив першим, його голос був рівним, але напруженим. Він розповів, що не може пригадати нічого, окрім свого імені та невиразного відчуття того, хто він такий. Інші кивнули на знак згоди, кожен з них пропонував схожі фрагменти ідентичності. Емма згадала своє ім'я і невиразне враження від міського пейзажу, але не більше. Їхні спогади були схожі на пазл, у якому бракувало багатьох шматочків. Коли почало сутеніти, вони вирішили розбити табір у притулку. Температура впала, і ліс ожив нічними звуками, дзижчанням комах, далеким уханням сови, шурхотом невидимих істот. Група притиснулася один до одного, щоб зігрітися і захиститися. Їхні очі бігали навколо, остерігаючись темряви, що насувалася на них. Сон прийшов швидко, переслідуваний сновидіннями, які вони не могли згадати, прокинувшись. Відчуття, що за ними стежать, не давало спокою, гризло їхню підсвідомість. Вони по черзі чергували на варті, мерехтливе світло імпровізованого вогнища відкидало навколо них моторошні тіні. Ранок не міг настати досить швидко, і з першими променями світанку вони приготувалися продовжити пошуки відповідей. Група була сповнена рішучості з'ясувати правду про свою ситуацію, керуючись сумішшю страху і цікавості. Збираючи речі і вирушаючи вглиб острова, вони не могли позбутися відчуття, що за кожним їхнім кроком стежать, що десь хтось спостерігає за ними з великою цікавістю. Вони не знали, що відповіді, які вони шукали, були набагато більш тривожними, ніж вони могли собі уявити. Коли ранкове сонце піднялося вище, кидаючи тепле сяйво над островом, група продовжила свою подорож вглиб лісу. Гнітюча тиша і густа рослинність посилювали відчуття тривоги.
Вони продиралися крізь заплутаний підлісок і через повалені колоди, їхні кроки приглушував густий килим листя. Повітря було густим від аромату тропічних квітів, змішаного з затхлим запахом гниючого листя. Їхнє перше важливе відкриття сталося, коли вони натрапили на галявину. У центрі стояла невелика напівзруйнована будівля, наполовину прихована ліанами та мохом. Її дерев'яна конструкція була обвітреною і зношеною, але вона виглядала більш новою, ніж примітивний притулок, який вони знайшли раніше. І ржаві металеві двері висіли прочиненими, моторошно поскрипуючи на вітрі. Група обмінялася нервовими поглядами, загартовуючись перед тим, як обережно зайти всередину. Інтер'єр був тьмяно освітлений валами сонячного світла, що проникали крізь шпарини в стінах і даху. У повітрі танцювали порошинки пилу, порушувані їхніми рухами. Приміщення було бідно обставлене, лише кілька металевих столів і стільців та низка шаф з документами, присунутих до однієї стіни. На одному зі столів стояв старий комп'ютер, екран якого був темним і неживим. Вигляд такого сучасного обладнання посеред безлюдного острова вражав. Джейк, завжди практичний, першим підійшов до картотеки. Він висунув шухляди і побачив, що вони заповнені папками та паперами. Решта зібралися навколо, перебираючи документи. Вони знайшли записи різних експериментів, діаграми та графіки, але технічний жаргон було важко розшифрувати. Однак стало зрозуміло, що в документах детально описано низку поведінкових досліджень і фізичних тестів, в яких брали участь піддослідні з номерами, а не іменами. На одному зі столів Емма помітила невелику коробку, наполовину поховану під купою паперів. Вона відкрила її, щоб знайти колекцію фотографій. Її серце закалатало, коли вона гортала їх, впізнаючи власні обличчя та обличчя інших членів групи. На фотографіях були зображені люди в різних стадіях втрати свідомості. Їх переносили, за ними стежили, за ними спостерігали, їх клали на пляжі. Це був незаперечний доказ того, що вони були частиною якогось експерименту. Зростаюче відчуття страху охопило групу, коли вони намагалися скласти докупи всі наслідки. Їх привезли на цей острів проти їхньої волі, стерли їхні спогади, а їхнє життя перетворили на прості дані у викривленому науковому дослідженні. Вони відчували суміш гніву і страху, їхні думки переповнювали питання, хто і навіщо це з ними зробив. Їхні погляди звернулися до комп'ютера. Він здавався старовинним, але Емма, яка мала певний досвід роботи з електронікою, зуміла його увімкнути. Екран замерехтів, на ньому з'явилася низка папок і файлів. Вона почала переміщатися по системі, знаходячи журнали та відеозаписи. Найсвіжіші файли були датовані лише кількома днями раніше. На них були зняті кадри, як групу перевозили на острів і стежили за ними невидимі люди. Коли вони переглядали відео, їх охопило відчуття порушення. За ними спостерігали, як за лабораторними щурами, пильно стежили за кожним їхнім рухом. Записи показували їх у їхніх попередніх життях, де вони займалися своїми повсякденними справами, не підозрюючи про викрадення, що наближалося. Вони бачили, як їх накачують наркотиками, забирають з дому і привозять на острів. Безпристрасні обличчя їхніх викрадачів були приховані масками, що додавало додатковий шар дегуманізації до всього процесу. Коли їхні підозри підтвердилися, група знову відчула нагальність ситуації. Вони повинні були знайти спосіб вибратися з острова і розкрити правду. Еммі вдалося завантажити деякі файли на флешку, яку вона знайшла в одній з шухляд. Ці докази мали б вирішальне значення, якби вони коли-небудь повернулися до цивілізації. Тепер їхня надія покладалася на те, що вони знайдуть якісь засоби зв'язку або транспорту. Коли вони вийшли з будівлі, вага їхньої знахідки сильно давила на них. Вони були сповнені рішучості дізнатися більше і знайти спосіб втекти. Але з кожним кроком у глиб острова вони не могли позбутися відчуття, що потрапляють у пастку. Тіні лісу, здавалося, змикалися навколо них, а шепіт параної ставав дедалі гучнішим. Вони й гадки не мали, що справжній жах їхньої ситуації ще не розкрився. Група просувалася лісом, їхні думки були зайняті відкриттями, які вони зробили в напівзруйнованій будівлі. Здавалося, що з кожним кроком їхнє становище ставало все важчим, а густі джунглі навколо все більше пригнічували.
Кожен шелест листя, кожен тріск гілки викликав страх у їхніх і без того розхитаних нервах. Вони знали, що повинні залишатися зосередженими, але невизначеність їхнього становища гризла їхній розум. Просуваючись у глиб острова, вони натрапляли на ще більш тривожні ознаки свого полону. Приховані камери, частково приховані листям, стежили за кожним їхнім рухом. Вони постійно озиралися через плечі, відчуваючи пронизливий погляд невидимих спостерігачів. Усвідомлення того, що за ними стежать у режимі реального часу, посилювало відчуття вразливості та параної. Здавалося, що ліс тягнеться нескінченно, без чіткого шляху, яким можна було б рухатися. Вони покладалися на інстинкти Джейка та навігаційні навички Емми, використовуючи положення сонця та підказки, які вони зібрали, щоб спрямувати свій шлях. Минали години, і виснаження почало даватися взнаки. Кроки ставали повільнішими, розмови лаконічнішими. Колись згуртована група почала розпадатися під навантаженням. Зрештою, вони вийшли на іншу галявину, над якою височіла споруда з металу та бетону. Вона різко контрастувала з природною красою острова, була холодним і стерильним пам'ятником намірам їхніх викрадачів. Зовні будівля була вкрита іржею та брудом, але виглядала міцною та функціональною. Вони підійшли до неї обережно, розуміючи, що це може бути їхнім найкращим шансом знайти більше відповідей і, можливо, спосіб втекти. Усередині вони знайшли кімнату управління, заповнену екранами та моніторинговим обладнанням. Стіни були заставлені панелями перемикачів і циферблатів, а велика центральна консоль домінувала в просторі. Емма одразу ж взялася до роботи, намагаючись зрозуміти призначення обладнання. Коли вона увімкнула головний пульт, екрани замерехтіли, показуючи пряму трансляцію з острова. Кілька ракурсів камер показували кожен куточок їхньої в'язниці, від пляжу до глибини джунглів. Пальці Емми літали по клавіатурі, отримуючи доступ до файлів і журналів, що зберігалися в системі. Інші зібралися навколо, спостерігаючи в напруженій тиші, як вона розкопує все нові і нові докази. Детальні звіти документували їхні пересування, взаємодію і навіть психологічний стан. Було очевидно, що викрадачі вивчали їх протягом тривалого часу, ретельно фіксуючи кожну деталь.
Найбільш тривожне відкриття сталося, коли Емма отримала доступ до серії зашифрованих файлів. Після кількох спроб їй вдалося зламати код, відкривши прихований архів відеозаписів. На записах була не лише їхня група, але й багато інших людей, які піддавалися такому ж експерименту. Вони з жахом спостерігали за тим, як люди були доведені до межі, деякі з них піддавалися божевіллю, інші відчайдушно намагалися врятуватися. Наслідки були жахливими. Вони були не першими і не останніми, хто опинився в пастці на цьому острові. Здавалося, що експеримент триває, нових піддослідних привозили, щойно попередніх вважали непридатними для використання. Їхні викрадачі залишалися безликими і безіменними, їхні мотиви були приховані під шарами обману. Заглибившись у систему, Емма виявила комунікаційний термінал. Це був перший проблиск надії, потенційний спосіб зв'язатися із зовнішнім світом. Вона гарячково працювала над встановленням зв'язку, її серце калатало від передчуття. Решта спостерігали, їхні очі нервово бігали між екранами та дверима. Нарешті, заповнений статичними перешкодами, сигнал затріщав і ожив. Обличчя Емми засвітилося сумішшю полегшення і рішучості. Вона почала передавати сигнал лиха, детально описуючи їхню ситуацію і надаючи координати острова. Вони знали, що шансів мало, але це був найкращий шанс, який у них був. Поки вони чекали на відповідь, напруга в кімнаті була відчутною. Час тягнувся нескінченно, кожна хвилина здавалася годиною. На екранах продовжували показувати острів, постійне нагадування про їхній полон. У їхніх головах проносилися думки про порятунок, про повернення до свого життя, про зустріч з викрадачами. Саме тоді, коли вони думали, що їм вдасться прорватися, екрани несподівано потемніли. Кімната занурилася в темряву, гул техніки різко стих. Паніка почалася, коли вони зрозуміли, що їхні викрадачі знають про їхні дії. Вони були відрізані, їхня єдина рятівна нитка була перерізана. У гнітючій тиші, що настала після цього, група відчула нищівне почуття відчаю.
Вони повернулися до початкової точки в пастці та ізоляції, не маючи жодної можливості дізнатися, чи був отриманий їхній сигнал лиха. Усвідомлення того, що їхні викрадачі завжди на крок попереду, наповнювало їх страхом. Вони повинні були перегрупуватися, щоб знайти інший вихід, але шанси, здавалося, все більше складалися проти них. Коли вони навпомацки вибралися з диспетчерської, тіні джунглів знову зімкнулися навколо них. Острів, колись прекрасний, але моторошний рай, тепер був схожий на живий кошмар. А десь у глибині острова їхні викрадачі спостерігали за ними, чекаючи наступного кроку. Група продовжувала йти вперед, їхня рішучість зростала, незважаючи на зростаюче відчуття безнадійності. Вони рухалися з новим відчуттям нагальності, знаючи, що їхні викрадачі активно стежать за кожним їхнім кроком і маніпулюють ним. Вони повинні були перехитрити своїх невидимих мучителів і знайти спосіб вирватися на волю. Пробираючись густими джунглями, вони натрапили на приховану стежку, частково приховану заростями. Здавалося, ніби сам острів пропонував їм шанс. Не маючи іншого вибору, вони пішли стежкою, яка привела їх до відокремленої споруди, замаскованої навколишнім листям. Вона була більшою і вишуканішою, ніж будь-яка інша будівля, з якою їм доводилося стикатися до цього часу. Всередині це був лабіринт стерильних коридорів і високотехнологічних лабораторій. Повітря було прохолодним і штучно регульованим, що різко контрастувало з вологими джунглями ззовні. Група розділилася, щоб охопити більшу територію, кожен член якої шукав зачіпки або засоби для втечі. Вони рухалися обережно, усвідомлюючи, що можуть потрапити в пастку. В одній з лабораторій Емма виявила низку скляних камер, кожна з яких містила реалістичну копію одного з членів групи. Вона відчула мороз по шкірі, коли зрозуміла, що це не просто копії, а клони, ідентичні копії самих себе, підвішені в якомусь стазі. Правда вразила її, як удар в живіт. Вони не були оригінальними версіями самих себе. Це були клони, частина викривленого експерименту з вивчення людської поведінки в екстремальних умовах. Коли Емма поділилася своїм відкриттям з іншими, їх охопило відчуття екзистенційного страху.
Все їхнє існування було брехнею, сфабрикованою реальністю, створеною їхніми творцями. Справжні версії самих себе були десь там, спостерігали з прихованого приміщення, відірвані від жахів, які вони переживали. Відчай підживлював їхні наступні кроки. Вони повинні були знайти центр управління об'єктом і зупинити експеримент. Попередня спроба Емми надіслати сигнал лиха не вдалася, але тепер у них був шанс протистояти викрадачам безпосередньо. Вони йшли лабіринтом коридорів, використовуючи зібрані підказки, щоб орієнтуватися на місцевості. Нарешті вони дійшли до ретельно охоронюваних дверей з написом «Диспетчерська». Джейк доклав зусиль, щоб відчинити їх, і вони увірвалися всередину, готові до всього, що на них чекало. Кімната була заповнена моніторами, що показували прямі трансляції з острова, а також зчитування даних і журнали. У центрі кімнати стояла єдина фігура – архітектор їхнього кошмару. Фігура повернулася до них обличчям, відкриваючи тривожно знайоме обличчя. Це була стара версія Джейка, справжнього Джейка, який спостерігав за експериментом. Вираз його обличчя був сумішшю цікавості та байдужості, наче він спостерігав за лабораторними щурами, а не за людьми. Він пояснив, що експеримент мав на меті розширити межі людської витривалості та психологічної стійкості, використовуючи клонів, щоб уникнути етичних наслідків. Група була в жаху, їхній гнів закипав. Вони вимагали звільнити їх, дати їм свободу, але справжній Джейк залишався незворушним. Він розглядав їх як витратний матеріал, а їхнє життя – лише виноску в гонитві за науковими знаннями. В останньому акті непокори Емма отримала доступ до центрального комп'ютера і запустила процедуру самознищення об'єкту. Заревіла сигналізація і почався зворотний відлік часу. Справжній Джейк намагався зупинити її, але група перемогла його. Вони втекли з диспетчерської, намагаючись врятуватися від вибуху, що насувався. Коли вони досягли поверхні, земля здригнулася від сили вибуху. Об'єкт був охоплений полум'ям, а острів здригнувся від вибуху. Група спостерігала за цим з безпечної відстані. На їхніх обличчях була суміш полегшення і скорботи. Вони знищили об'єкт, але їхні випробування були ще далекі від завершення. На горизонті з'явилися рятувальні вертольоти, притягнуті вибухом. Групу перевезли в безпечне місце, але шрами від пережитого залишилися назавжди. Вони розкрили правду, але ціна була високою. Вони були клонами, їхні особистості назавжди заплямовані знанням про їхнє створення.